Привіт! Далі відео про те, як проходить реставрація цього варіатора ходового. Цей, що йде з пружину. Значить, розбило цей, пішов до токаря, виточили от таку втулочку. Отаку втулку виточили, тут проріз на шпонку. Зібрав він з цього, з цієї тарілки зібрав, зібрав з цього і виточив втулку. Втулка з чого? Тут нічого не трогали. Чуть-чуть тут краї, де шпонку розбило, чуть-чуть видно си, бо шпонка розлетілася повністю. Тут нічого не трогали, тому що от з чого він зробив мені втулку. Це гільза трактор сто п'ятдесят. З мотором тим, що йде на сто п'ятдесят. Це гільза. І ця гільза, ця гільза, вона точно підходить на, точно підходить ось на, от на цей. <clears throat> Воно точно підходить на валу з цієї тарілки. Воно дуже легко ходить. Воно приходить так точно, що от, якщо заставити, цю зараз заставимо. Воно підходить дуже точно. І це з гільзи. Ось так. Зробив другу шпонку, бо ту шпонку повністю розірвало. І далі будемо збирати. Це треба забити до краю, обварити, з цієї сторони обварити полуавтоматом і зібрати. Вже як обварю, далі зніму відео і покажемо. Розбило воно дуже добре, бо і тут тріснуло. Я думав, що з нього нічого не вийде, але добре, що все виходить. І зробити ось такі, таку реставрацію, чим купляти другий беушний, стоїть куча грошей.